Любов – це казати «йди на» військовому кораблю і цілувати цю землю, за неї стоячи до кінця. Вітчизна – це люди. Саме тому я так сильно її люблю, що у неї твій голос і риси твого лиця. Любов – це не магнітик, яким приторговують торгаші, і нещастя, яке оспівують, а потім голосно хають. Любов – це здатність всміхатися знову і писати веселі вірші після років у концтаборах Дахау. Любов – це відсутність логіки і пелюстки троянд, розвіяні там, де Авдіївка і Попасна. Любов – це врізати в зап'ястки до крові твоє ім'я і йти з ним під кулі, і не боятись впасти. Любов – це жити серед байдужості і одвічних снігів, і тримати ціле життя промерзле холодне небо. Любов – це здатність прощати всіх клятих кривдників, всіх ворогів, тому що, крім них, доля дала мені тебе. Тому що любов – це кордон української митниці, який перетинають, повертаючись, всі скитальці. Тому що любов – це здатність нарешті взяти і відкинути милиці і танцювати, наступаючи на закривавлені пальці, і зшивати ціле життя, всі розриви земної тканини, і йти в невідомість чорну без захисту і без зброї. Любов – це здатність вбивати страхи, які видають людину, і вмирати із ними, і народжуватись героєм, і жити знову, куди тебе тільки не кине і не занесе, і в воронках від атомних бомб саджати блакитні блавати. Любов до тебе – це те, за що я прощаю світові все. Все, за що можна жити. І тим більше вмирати.